З 24 лютого 2022 року місто Апостолове знаходилося під постійними обстрілами. Окупанти стояли на відстані 10 кілометрів від нас. Але Супереч складному становищу ми продовжуємо свою діяльність. Привіт! Ми здобувачі освіти Апустівського центру. Навчаємося за професіями. Тракторист! Водій! Доброго ранку, все. Я, я оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Я кухар-кондитер. Ніщо не може зупинити наше бажання навчатися та працювати на краще майбутнє. Швидко адаптувалися до змінних умов та змогли перейти на дистанційне навчання з використанням сучасних освітніх платформ. Навчання та праця є нашими основними цілями. І ми продовжуємо розвиватися навіть під час найбільших випробувань. Де можливості безмеж! Правдою, а по центрі є все. кожен своє покликання, навчання тут Ми дбаємо про наше ментальне здоров'я. Для заспокоєння не п'ємо пігулок. Наші пігулки це спорт. Віра у нашу перемогу і процвітання нашої країни, нашої батьківщини. Апостолівський центр. Це шлях до успіху. Тут знання ключ до майбутнього світу. Рушайте вперед і не бійтеся змін. Тут кожен з вас знайде власне покликання. тут кожен знайде себе. Відкриває життя, відкрити двері світ, де можливості везмеш, де мрій стають правдою. Я все тут, трактористи, кухарі, оператори, бухгалтери, кожен знайде своє покликання. Навчання тут приготав, тракторист, машиніст, міцна рука. Вучайте і вас тривали цей шлях! А постолівський центр це шлях до успіху, тут знання ключ до майбутнього світу, рушайте вперед і дибітися змін, тут кожен з вас знайде власне Бог. Тут кожен знайде себе, тут кожен шлях відкриває життя, Відкрийте двері світ, де можливості без меж де мрії стають правдою, а по столісткому центрі. Українка, мій народ у полі виявляє спир, найвищий досі. Прославлять світі України, це народ, нащадки славних козаків, що йшли ще не царів. Це від від голоду пара, померні душі ще була бо їх. Він вижив і впродовж віків відстояв віру, волю, мову з боїх традицій, батьків, заклав державність того. Він працював і воював, оберігав і воронився, творив, народжував, кохав і самовірно трудився. Держава не завжди посла ні до віку, щоб захищати від людей і щастя дзвонить живе.